Та призерів чемпіонату України 2017 року в гонці переслідування Турченко Антон, Лисюк Тарас, Мійда Антон.
Тарас, я вас вітаю. Скажіть, як ви знайшли в собі сили і після ваших двох промахів зібратися?
Просто працювати над собою, не працювати, не чекати, поки почнуть.
П'яте місце займає Цибринський Назарій.
А скажіть, ваші промахи як?
Шостим фінішує бронзовий призер спринтерської гонки
Чому відбулися?
Що відбулося?
Труш Віталій.
Два промаха чому?
Три.
Три. На одному рубеже сразу два промаха.
Напевно. Так, три.
Чому? Підготовка.
Не можу ні, не жорстока сама психологія. Тільки в ній справа. Йдеш першим, приходиш перший на рубіж. Ну, звісно, емоції беруть верх над собою.
До уваги спортсменів, які фінішували сьогодні
Тому і так вийшло.
Ваша пристрілка сьогодні була важка, скільки вам п'ятачков треба було?
о 17 годині 30 хвилин на четвертому поверсі готелю ми запрошуємо вас та всіх спортсменів
Вона не була важкою, вона була важкою в плані погоди.
на нагородження чемпіонів та призерів спринтерської гонки та гонки переслідування.
Вітер постійно мінявся зліва, справа. По групі проблем не було.
А на фініші Владислав Кошелець, номер 11.
Проблема була справа в тому, що вітер був поривистий з різних сторін, тому і в цьому була проблема невелика.
Спортсмени, які фінішували, будь ласка, знімаємо датчики, знімаємо нагрудні
Як вам сьогодні дистанція?
Легкої дистанції не може бути.
номери.
Траса сьогодні краще, ніж було вчора. Не було такої каші, була більш жорстча.
На фініші Толін Сергій, номер 10.
Було трошки простіше.
Як ваші лижі працювали?
Та Пономаренко Олександр, номер 4.
Досить непогано. Лишими задоволений. Проблем нема.
Ну, я вас відпускаю. Давайте до естафети.
Дякую.